Coffee, Books і Vintage. Це місце, де інновації зустрічаються з автентичністю. Тут найкращі бариста та обсмажувальники кави змагаються у національних чемпіонатах, встановлюючи стандарти якості та демонструючи новітні тренди у світі кави. Це місце, де ви спробуєте тренди, які дійдуть до вашого місцевого хіпстерського кафе лише через рік. І то в кращому випадку. А знаєте, коли буде цей фестиваль? Буквально через кілька днів. Стартує фестиваль 4 жовтня. Ну і 5-го теж можна буде прийти, якщо ви прям дуже-дуже зайнята людина. То може давайте розбиратися, що це за такий фестиваль? А давайте. Але для початку потрібно поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Бо я вже змонтував наступне відео і дуже не хочеться, щоб ви його пропустили. Тому підписуйтесь. По суті, це дуже велика локація, яка складається з кількох основних секцій, а саме кавова секція, книжкова секція і одна з найбільших в Україні секцій із різними вінтажними речима. Це вам не якась барахолка на Привокзальній. Coffee Books і Vintage – це без перебільшення місія. Це місце, де з'ясовують, хто в кавовому світі король, а хто кидає в американо вже третю ложку цукру. Забудьте про просто арабіку. Тут вам покажуть speciality каву, яку обробляли в бочках з-під віскі, або взагалі ферментували фруктами, назву яких ви швидше за все почуєте перший раз. Це, врешті-решт, арена для національних чемпіонатів SCA Ukraine, де бариста борються за право представляти нашу країну на світовій сцені. Насправді, тут ви можете знайти свій кавовий шлях. Саме так, ви п'єте 15 видів кави поспіль і раптом розумієте, що ваш ідеал не капучино, а фільтр кава з Ефіопії, зварена з хірургічною точністю. Coffee Books і Vintage – це не розвага, це інвестиція у ваш смак, ваш мозок і ваш стиль. Насправді, це не тільки кавові батли та придбання розумних книжок. Організатори перетворили FESTrepublic на справжній майданчик для всього. От, наприклад, виставка ретро-автомобілів. Це та секція, де можна відчути себе героєм старого кіно. На фестивалі часто влаштовують виставку ретро та вінтажних автомобілів. Це не просто купа старого заліза, а ідеально доглянуті машини з історією, що своїм блиском і формами створюють неймовірний контраст із сучасною кавовою технікою. Це місце для ідеальних фото і філософських роздумів про те, що справжня якість не старіє. Музика. Від вінілу до живого звуку. Оскільки в назві негласно присутній вініл, то і музична програма тут насичена. Наприклад, діджей-сети. Цілий день тут працюють діджеї, які грають музику з тих самих вінілових платівок, створюючи теплу, аналогову атмосферу.
Концерти. У вечірній час територія FESTrepublic перетворюється на концертний майданчик, де виступають гурти. Це ідеальний спосіб спалити зайву енергію, накопичену від еспресо. У спеціальних зонах відбуваються кавові майстер-класи. Тут ви можете не просто пити, а ще й вчитися. Професіонали демонструють нові методи заварювання, розповідають про хімію кави, і ви нарешті зможете зрозуміти, що таке ферментація і як вона впливає на смак. Ще проводяться літературні зустрічі, дискусії з видавцями, лекції про тренди в літературі, обговорення важливих соціальних тем. Це паливо для інтелекту, що підігрівається міцним еспресо. Вінтажна мода та історія. Тут ви дізнаєтеся, що стиль – це не те, що вчора купив, а те, що має історію. Дитяча зона та фудкорт. Ну це прям життєво важливі речі. Щоб зробити фестиваль максимально комфортний для всіх, є дві життєво необхідні зони. Дитяча зона, спеціально облаштований майданчик, часто з аніматорами та іграми. Це зона суворого спокою для батьків, де можна залишити дитину і без докорів сумління піти на cup tasting або лекцію про ірландську каву з віскі. Фудкорт. Окрім кави, тут ви знайдете величезний вибір страв від стрітфуду до вишуканих десертів, які ідеально доповнять вашу кавову дієту. Це місце гастрономічного перезавантаження, коли кофеїн вже зашкалює. А от дитяча зона – це тема. Не така, звісно, зона суворого режиму, а місце, де можна залишити дитину на кілька годин і провести цей час у спокої. Тому хоча б заради цього можна піти. Приходьте, будемо розвиватися разом. До зустрічі!